Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 3 глава, з 19 по 22 вірш. Тим часом четверовласник Ірод, якому Йоанн докоряв за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод накоїв. Додавши це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці, коли весь народ хрестився і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього та залунав з неба голос: «Ти мій син любий, тебе я вподобав». В сьогоднішньому досить короткому євангельському читанні ми зустрічаємо три дуже різні дії. Перша дія – це Ірод, четверовласник, син Ірода, правитель Галилеї він. Живе у перелюбному зв'язку зі своєю братовою Іродіядою. Живе у перелюбному зв'язку і Йоанн Хреститель йому докоряє. І ми бачимо, це є друга дія, що чинить Іван Хреститель як Божий пророк. Він не може толерувати негідну поведінку правителя, який є також юдеєм за вірою, мусить бути радше прикладом, ніж мотивом спотикань для своїх підданих. І так само буває часто в нашому житті, коли якийсь є вищий від нас чи керівник, ми не можемо йому докорити, тому що ми боїмося, щоб ми десь не постраждали. Але треба брати приклад від Йоанна Хрестителя. Те, що зле, треба сказати, що зле, а що добре, то добре. І нарешті бачимо третю дію в даному євангельському уривку. Сам Бог Отець підтверджує те при Йорданському хрещенні, і хоча нерідко людське свавілля може видатись навіть сильнішим від Божого провидіння, кінцева перемога залишається завжди за Господом. Бог Отець об'являє Ісуса свого Сина. Він каже: «Ти мій син любий, тебе я вподобав». Господи, навчи мене <clears throat> складних та неоднозначних виборів в моєму житті. Допоможи, щоб я могла говорити правду тим, яким маю сказати правду, і не боятися. Даруй мені мужності, щоб я могла йти за правдою. Амінь.